Учитеся, брати мої, думайте, читайте і чужому научайтесь, свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає. Чужі люди цураються, в хату не пускають. Свої діти, як чужі, і немає злому на всій землі безконечній веселого дому. Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати, благословіть дітей своїх твердими руками і обмитих поцілуйте вольними устами, і забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава, слава Україні. І світ ясний невечірній, новий засіяє. Обніміте ж, брати мої, молю вас, благаю.
Сміхота, сміхота, загубився хвіст в кота. Ну а миші полем ішли і котячий хвіст знайшли, і взяли його з собою, будуть грітися зимою.
Село і серце одпочине, село на нашій Україні, неначе писанка село, зеленим гаєм поросло. Цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво, а кругом широколисті тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром. Сам Бог витає над селом.
Очима ти сказав мені люблю. Душа складала свій тяжкий екзамен, мов тихий дзвін гірського кришталю, несказане лишилось несказанним. Життя ішло, минуло той перон, гукала тиша рупором вокзальним, багато слів написано пером, несказане лишилось несказанним. Світали ночі, вечоріли дні, не раз хитнула доля терезами, слова, як сонце, сходили в мені, несказане лишилось несказанним.
Хотіла б я піснею стати, усюю хвилиною ясно, щоб вільно по світі літати, щоб вітер розносив луну, щоб геть аж в яснії зорі полинути співом дзвінким, упасти на хвилі прозорі, буяти над морем хибким. Лунали б тоді мої мрії і щастя моє таємне, ясніші, ніж зорі яснії, гучніші, ніж море гучне.
Ходить Петрик з булавою і пишається собою, і каже: хай це знає всяк, гетьман я, а не козак. А дідусь на те: затямлиш мудрих прадідів закон, гетьманом повік не станеш, як не будеш козаком.
Нас лякають важкою зимою, а ми найтемніший період уже пройшли. Нас лякають відсутністю світла, а час уже йде до сонця, вгору. Світло душі людської ніколи не зупиниться перед пітьмою. Скільки лиха ми вже здолали, перемогли, скільки ворожих атак збороли. Зло не переможе ніколи. Світ жде перемога добра і світла. Символом квітка. Ми ще зберемося разом. Усі, хто по світу нині. Хтось у Варшаві, хтось у Празі, я в Україні. Про Україну думки і сни з першого дня війни. Поезія стала прозою, написаною під загрозою. Ось тут за вухами сивини не бачила в тебе я до війни, каже мені перукарка. Виє сирена, гуде кавоварка. П'ють каву в тривогу перукарі, чий день починається на зорі. Усі з особливим натхненням нині свій труд присвячують Україні. Ідуть на роботу дівчата з вірою, мир буде і щастя повною мірою. Зруйноване відбудуємо, а сивину зафарбуємо. Ось минув дві тисячі двадцять четвертий. Різним був, в основному тяжким, але дарував і світлі моменти. Прага, Відень, на кілька тижнів реальність інша, спогади тішать. Але в яких би казкових не бувала країнах, люблю Україну. Багатостраждальну, але незалежну, люблю безмежно. Без кількох тижнів рік Україна була з тобою, моєю любов'ю. Робила для тебе, що могла, труднощі й лихо пережила. Своєю стійкістю ти, Україно, робиш мене стійкішою. Я могла поріднитись з країною іншою, але й в гостях в безпечному світі думка лине у сні й наяву, лиш до тебе, моя Україна. І я повертаюсь, хоча могла залишатись в реальності мирній. Шлях, по якому серце веде, мабуть, і є вірний.